Чому репера-мільярдера Дідді заарештували? Чому Шон Комбс утримується в жахливих умовах у в'язниці, яку називають пеклом на землі? Злочинна організація Дідді та чому є всі шанси, що його можуть засудити до довічного ув'язнення? Обов'язково додивіться до кінця, і ви дізнаєтеся деталі та причину ув'язнення репера та продюсера Шона Дідді Комбса. Шон Комбс у вівторок, 17 вересня, вирушив у в'язницю в очікуванні суду, але за що саме його заарештували і як ідуть справи? Цей важливий крок було зроблено через 10 місяців після постійних публічних звинувачень проти музичного магната. Його адвокат стверджує, що він невинний і не визнав себе винним. Ось що нам відомо зараз. Комбс ув'язнений і утримується під вартою без права внесення застави у федеральній справі про торгівлю людьми з метою експлуатації людей в інтимному плані. Друзі, YouTube не дає монетизацію на відео за деякі слова про насильство та інтимні стосунки, тому буду говорити так, як це можливо. Також його звинувачують у керівництві брудною імперією злочинів в інтимному плані, захищеною шантажем та шокуючими актами насильства. В обвинувальному висновку проти нього перераховані звинувачення, які були зроблені ще з 2008 року. Його звинувачують у спонуканні жінок-жертв і чоловіків-працівників за гроші до заборонених речовин, інколи цілих днів інтимних виступів та шалених вечірок. У звинуваченні також побічно згадується напад на його колишню дівчину, R&B співачку Кесі, який був знятий на відео. Засновника Bad Boy Records також звинувачують у застосуванні фізичної сили до жінок, а також у тому, що особисті помічники, охорона та домашній персонал допомагали йому приховувати це. Прокурори кажуть, що він також намагався підкупити та залякати свідків і потерпілих, щоб змусити їх мовчати. Простіше кажучи, він серійний насильник, заявила в суді помічник прокурора США Емілі Джонсон. У судових документах прокуратура заявила, що опитала понад 50 потерпілих і свідків і очікує, що ця цифра зростатиме. Вони сказали, що використовують фінансові записи, записи про поїздки та рахунки, електронні дані та повідомлення, а також відео з його оголених вечірок, щоб довести свою правоту. Комбс був заарештований у понеділок, 16 вересня, на Манхеттені, приблизно через 6 місяців після того, як федеральна влада провела обшук у його розкішних будинках у Лос-Анджелесі та Майамі. Засудження за кожним звинуваченням вимагатиме щонайменше 15 років ув'язнення з можливістю довічного ув'язнення. В обвинувальному акті Комбс описується як керівник злочинної організації, яка займалася або намагалася займатися торгівлею людьми в інтимних цілях, примусовою працею, перевезенням між штатами з метою експлуатації жінок, злочинами, пов'язаними з забороненими речовинами, викраданням людей, підпалами, хабарництвом і перешкоджанням правосуддю. Тобто всі звинувачення висунуті за законом Ріко.
Якщо коротко, цей закон був розроблений з метою переслідування не окремих осіб, а організацій, якими можуть виступати як юридичні особи, так і будь-яка група фактично об'єднаних осіб. Покарання, передбачені цим законом, є набагато суворішими, ніж за окремі злочини з метою наживи, що допомагає прокурорам застосувати судовий компроміс, метою якої є засудження винного за менш серйозні злочини в обмін на співробітництво і свідчення проти керівників злочинних організацій. Результатом застосування закону Ріко було ув'язнення керівників Коза Ностри, ліквідація діяльності цілих сімей злочинців, що належали до італійської мафії. Наприклад, до 90-го року тисячі основних діючих осіб організованих злочинних угрупувань та їх помічників були засуджені на довгі строки ув'язнення, у тому числі 5 найвпливовіших сімей Нью-Йорка, а також члени Коза Ностри в Бостоні, Клівленді, Канзас-Сіті, Пітсбурзі та інших містах. Тобто навряд чи Дідді зможе відбутися штрафом в пару мільйонів. Звісно, якщо доказів буде достатньо, що це саме злочинне угрупування. Друзі, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи зможе репер-мільярдер ухилитись від правосуддя та чи засудять його на довгий термін. А також підписуйтесь на канал, ставте лайк та долучайтеся до збору на ЗСУ та підтримуйте канал фінансово. Згідно з обвинуваченням, Комбс і його спільники користувалися його владою і престижем, щоб залякувати і заманювати жінок на свою орбіту, часто під виглядом романтичних стосунків. У ньому сказано, що потім він використовував силу, погрози та примус, щоб змусити жінок вступати в інтимний контакт з іншими чоловіками. Такі своєрідні вистави, якщо ви розумієте, про що я. Це все Комбс організовував і записував, створивши десятки відео. Згідно з обвинуваченням, він забезпечував їхню розбещеність шляхом закупівлі та надання заборонених речовин, контролюючи їхню кар'єру, залучаючи свою фінансову підтримку та використовуючи залякування та насильство. У звинуваченні сказано, що його співробітники сприяли його вимогам, виконуючи такі завдання, як організація таких вечірок, бронювання готелів та забезпечення всім необхідним від дитячого масла до ліків та різних дорослих іграшок. Події могли тривати днями, і Комбс і жертви часто отримували внутрішньовенні вливання ліків, щоб відновитися після шалених навантажень і вживання заборонених речовин. За даними прокуратури, під час обшуків у будинках Комбса на початку цього року правоохоронні органи вилучили заборонені речовини, відеозаписи з шалених вечірок і понад 1000 пляшок лубриканту. Вони сказали, що агенти також вилучили вогнепальну зброю та боєприпаси, включаючи 3 AR-15 із стертими серійними номерами в шафі його спальні в Майамі.
В обвинувальному акті говориться, що Комбс душив і бив руками і ногами людей, завдаючи травм, які часто заживали кілька днів або тижнів. Його співробітники та спільники іноді не давали жертвам втекти, а хто намагався, їх вистежували. У акті також стверджується, що Комбс використовував відверті записи як заставу, щоб забезпечити продовження слухняності та мовчання жінок. Він також здійснював контроль над жертвами, обіцяючи кар'єрні можливості, а також погрожував відмовити у фінансовій підтримці, диктуючи, як дівчата повинні одягатись та фарбуватись, стежив за їхніми медичними записами та контролював, де вони проживали. Коли нависла загроза висування кримінальних звинувачень, Комбс і його спільники чинили тиск на свідків і потерпілих, щоб вони мовчали, пропонуючи хабарі та надаючи неправдиві розповіді про те, як було насправді. У судовому поданні прокуратура звинуватила Комбса та невстановленого учасника змови у викраденні людини під погрозою зброї в грудні 2011 року з метою сприяння проникненню в будинок іншої людини. Через 2 тижні прокурори написали, що Комбс підпалив чийсь автомобіль, розрізавши дах його кабріолета і кинувши в нього коктейль Молотова. У листопаді 23-го року колишня Дідді Кейсі Вентура подала до суду, заявивши, що він примушував її та інших до небажаного інтиму під впливом заборонених речовин. Цю справу було вирішено за один день, сторони наче домовились, але через кілька місяців CNN показало відео з готелю, на якому Комбс б'є Вентуру руками та ногами та кидає її на підлогу. Після виходу відео в ефір Комбс вибачився, сказавши: «Мені було огидно, коли я це робив». В обвинувальному акті згадується напад, але не згадується ім'я Вентури. І стверджується, що Комбс намагався підкупити співробітника Служби безпеки готелю, щоб він мовчав про це. Подейкують, що він заплатив 50 тисяч доларів, щоб викупити це відео. До речі, при обшуках копію цього відео знайшли. Навіщо він зберігав докази своїх злочинів, на жаль, невідомо. Дуглас Вітгор, адвокат Кейсі Вентури, відмовився від коментарів. Так що ж сказав Дідді і його адвокат? «Я не винен», заявив Комбс у суді після затримання. Після того, як суддя Робін Тарновський відмовився звільнити його під заставу, Комбс зробив довгий ковток із пляшки з водою, а потім був виведений із суду. Містер Комбс боєць, він збирається боротися з цим до кінця, він невинний, заявив після суду його адвокат Марк Аньїфіло. Він планує оскаржити рішення про звільнення під заставу. До речі, Комбс пропонував внесення застави в 50 мільйонів доларів, щоб його відпустили, але суд не дав йому цього зробити. Адвокат Дідді визнав, що Комбс був не ідеальною людиною, сказавши, що він вживав заборонені речовини та був у токсичних стосунках, але отримував лікування та терапію. Адвокат стверджував, що справа виникла внаслідок тривалих стосунків за згодою, які порушилися через невірність.
Він не назвав ім'я жінки, але деталі збігаються з деталями десятирічної взаємодії Комбса з Кейсі, офіційне ім'я якої Касандра Вентура. Його шалені вечірки, стверджував адвокат, були розширенням цих відносин, а не примусом. А також стверджував, що ніхто не змушував приходити дівчат на такі вечірки. Усі самі хотіли бути там, та влада просто втручається в особисте життя його клієнта. Адвокат Комбса сказав, що його клієнт не володіє зброєю, знайденою в його шафі в спальні. Комбс і його адвокати також спростували подібні звинувачення, висунуті іншим особам в серії судових позовів. Хто такий Шон Комбс або репер Дідді? Комбс широко визнаний як одна з найвпливовіших фігур у хіп-хопі. Комбс є одним із найвідоміших музичних керівників, продюсерів і виконавців у хіп-хопі, отримав три премії Греммі та працював із такими виконавцями, як Notorious B.I.G., Мері Джей Блайдж, Ашер, Ліл Кім та Фейт Еванс. Він заснував Bad Boy Records у 93-му році. Також володіє модною лінією одягу Sean John, брендом горілки та мережею Revolt TV. На даний час статки репера налічують понад 1 мільярд доларів. Свою частку в компанії Revolt TV він продав у червні цього року. У 2000-х роках він був продюсером телевізійних реаліті-серіалів на MTV, започаткувавши кар'єру артистів, таких як от жіночої групи Даніті Кейн, втілюючи при цьому свого роду темпераментну, грандіозну телевізійну особистість, зазначає професор хіп-хопу Карсон в університеті Вірджинії. Минуло 17 років відтоді, як Комбс потрапив до 10 найкращих хітів. Last Night 2007 року з Кейшою Коул посів 10 місце у Billboard Hot 100. Тим не менш його кар'єрний і культурний внесок продовжують відзначати. У 2022 році Комбс отримав нагороду за життєві досягнення на BET Awards. Минулого року він виступав на MTV Video Music Awards і випустив свій п'ятий студійний альбом The Love Album Off the Grid. Це його перший новий альбом після Press Play 2006 року, який очолив чарти. The Love Album був номінований як найкращий прогресивний альбом R&B на премії Греммі. Репера Дідді утримують в жахливих умовах. 54-річного Комбса у вівторок, 17 вересня, відправили до центру ув'язнення в Брукліні, місця, яке називають пеклом на землі. Ця установа, єдина федеральна в'язниця в Нью-Йорку, страждає від проблем з моменту відкриття в 90-х роках. Останніми роками її умови були настільки суворими, що деякі судді відмовлялися відправляти туди людей. У ній також перебувало багато відомих ув'язнених, у тому числі Ар Келлі, Гіслейн Максвелл і криптовалютний шахрай Сем Бенкман Фрід.
Які проблеми існують у в'язниці Брукліну? Ув'язнені протягом тривалого часу скаржилися на повсюдне насильство, жахливі умови проживання, серйозну нестачу персоналу та контрабанду заборонених речовин та інших заборонених предметів, у деяких випадках за участю співробітників. Ув'язнені стикалися з частими блокуваннями та обмеженнями на відвідування, дзвінки, душ та прогулянки. У червні цього року Уріеля Уайта, 37 років, було смертельно поранено в установі. Місяцем пізніше Едвін Кордеро, 36 років, помер після бійки. За останні 3 роки щонайменше четверо ув'язнених скоїли самогубства. Адвокати Дідді описали в інтерв'ю для New York Times свого клієнта як жертву переповненої, недоукомплектованої та занедбалої федеральної в'язниці, яка є пеклом на землі. За останні 5 років щонайменше 6 співробітників в'язниці Брукліна були притягнуті до відповідальності за різноманітні злочини, включаючи прийняття хабарів та надання ув'язненим контрабандних предметів. Установа також піддалася критиці за свою відповідь на проблеми інфраструктури на пандемію COVID-19. У 2019 році тижнева відмова харчування викликала заворушення серед замерзаючих ув'язнених і породила стурбованість федеральних спостерігачів. У березні 2020 року у в'язниці було зафіксовано перший випадок позитивної реакції на COVID-19 серед федеральних ув'язнених. На листопад минулого року, згідно із судовими документами, у в'язниці працювало при заповненні персоналу на 55%, що створювало значні навантаження на співробітників та додавало проблем із безпекою. У заяві Федерального бюро в'язниць зазначено: «Ми серйозно ставимося до кадрових та інших проблем у в'язниці Брукліну. Команда агентства працює над вирішенням проблем, зокрема шляхом додавання постійного виправного та медичного персоналу. Але проблеми не вирішились. На даний час понад 700 нерозглянутих запитів на обслуговування та відповідей на запитання суддів. Суддя відхилив прохання адвокатів Комбса дозволити йому дочекатися суду під домашнім арештом у його особняку вартістю в 48 мільйонів доларів на острові в Майамі-Біч в штаті Флорида. Адвокати Комбса стверджували в документах, що вимагали його звільнення, що центр ув'язнення в Брукліні непридатний для попереднього ув'язнення. Вони посилалися на нещодавні випадки смерті затриманих і занепокоєння суддів щодо того, що в'язниця не є безпечним місцем для утримання в'язнів. Відповідаючи на запитання про утримання під вартою такого високопоставленого ув'язненого, як Комбс, особливо у світлі смерті Епштейна у 2019 році, прокурор США з Манхеттена Деміан Вільямс сказав: «Ми турбуємося про безпеку будь-кого, коли його ув'язнюють до очікування суду. Я не встановлюю жодного зв'язку між самогубством Джефрі Епштейна та тим, що може або не може статися з будь-яким іншим підсудним, поки вони перебувають під вартою у в'язниці».
Адвокат Комбса заявив у середу 18 вересня, що репер утримується в спеціальному відділенні в'язниці Брукліну, який забезпечує додатковий рівень безпеки, але може зробити підготовку до суду більш обтяжливою. Він попросив перевести Комбса до в'язниці Нью-Джерсі. Ця історія тільки розпочинається, та я гадаю, що через декілька місяців, а може й раніше, ми дізнаємося подробиці всіх злочинів Дідді, описаних вище. А також цікаво, чи пред'являть йому обвинувачення стосовно вбивства репера Тупака Шакура та Notorious B.I.G. Адже в інфопросторі вже десятиліття існує версія, що саме Дідді був причетний до цього. Наразі це все. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до арешту репера Дідді, чи вартий він довічного ув'язнення, чи все-таки він невинний, як він сам стверджує, та його необхідно відпустити на волю. Підписуйтесь на канал, долучайтесь до збору на ЗСУ та підтримуйте канал фінансово, щоб і надалі ви могли дивитись подібний контент, звичайно, якщо він вас зацікавив.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.